Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як отримати безкоштовно геми. Буду починати з самого найхудшого, а закінчимо найкращим. Поганий спосіб. На мою думку, найхудший спосіб — це відкривати скриньки і получати з них геми. Бо вони випадають не з кожної скриньки, не з дев'яносто дев'ять відсотків шансом. Тим более скриньок не так багато. Середній спосіб. Перший, на мою думку, н- середній спосіб — це лутати замок. Типа, вибираємо будь-який клас, бажано, щоб він був з револьєром. Ну, або вам прийдеться відкривати скриньки і шукати в них хоча б щось круте. Наприклад, револьєр або коп'є. Це буде підходити. Ну або хоча б е, гарний топор. Ну, коротше, будь-яке оружие, тільки якщо грати з коп'єм, то вам треба багато бандажів і багато хілок. Наприклад, тортиків зі, зі собою брати, також перці чилі. І бандажі, і все, що може допомогти проти них. Ще один спосіб, він такий. Ну окей. Треба підійти до рибацького дому, точніше хатини, взяти одну вудку і кинути її, і, напис... і написати в чаті U A Fishing. І вам дадуть два гема. Не за те, що я вже це все получив, мені за це не дають геми. Бо я вже це використовував і вже получив два гема. Найкращий спосіб. На мою думку, найкращий спосіб — це коди. Але він всього-навсього у нас один. Ну, думаю, з новим обновленням нам добавлять. Автор в паті. Ну так, будемо ждати нові коди, щоб вони якнайшвидше з'явилися в цій грі. Саме найкращий спосіб. І найкращий спосіб — це участвувати по виходних, коли два ікс гемів дають. Наприклад, ви залутали замок і повинні були отримати п'ять гемів, але отримали десять. А в адмін аб'юзі можна отримати до ста діа- діамантів. Залежить від того, якщо ви з самого початку почали, чи при кінцівках. Ну, саме розстраююче те, що цей аб'юз длиться всього-навсього тридцять хвилин. І, і ви не заполучите двісті діамантів за тридцять хвилин. Ну і також все, що ви почули, це тільки моя думка. Якщо вам щось не сподобалось, то I'm sorry. Це тільки моя думка. Свою думку можете висловити в коментарях. І ще один, на мою думку, найкращий спосіб — це Робити завдання. Наприклад, найлегше прожити десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто днів. Трохи важкіше це двісті п'ятдесят прожити і також прожити п'ятсот днів. Ви скажете, це доволі важкі завдання. Ну, знаючи всі фішки і маючи нормальний клас, це може показатись середнім. І найлегше завдання це прожити сто днів без дітей, це просто там по-бистрому скрафтив всі кроваті або хоча б три кроваті. І плюс, ну, скільки зможете, можете три кроваті, буде чотири ікс. І, і також із легких так само це пройти за час і тридцять або двадцять хвилин, ну і так далі. Ну а так, на цьому вже закінчились всі-всі-всі-всі-всі способи, які можна використати для того, щоб отримати геми. І ще два способи — це апнути ле- до п'ятого левела костра і вилічити тімейта. На цьому вже способи закінчились. Ну а так, всім пока, до нових зустріч на нових відео.